Який президент України вам найбільше імпонував?
Спитайте краще, скільки коштує мій лук. Я дуже добре пам'ятаю вибори Ющенко і Тимошенко, бо всі в хаті пересвари... пересварилися.
То вам найбільше імпонував Ющенко?
Ну, я його більше за все пам'ятаю, тому що він більш-менш був у свідомому моєму житті. Ну, тобто, не можу сказати, мені, е, блін, найприкольніший, звісно, в нас був цей Янукович. Це був найвеселіший чувак.
Добре, скільки загалом президентів було в Україні?
П'ять? Кравчук, Кучма, е, Ющенко, Янукович, Зеленський.
Угу. Угу. Угу.
Да?
А Рошен чия фірма?
А, Порошенко, шість!
Який президент вам найменше імпонував?
Я думаю, що я подивлюсь ще на цю гру. Десь от коли я буду там помирати, я скажу свою дуже важливу думку для цього <laughs> суспільства. Чесно, ну правда, дуже складно зараз сказати.
Хочете сказати, що Янукович, наприклад, е, він був нормальний?
Він був, я думала, чесно, що це гон, що він президент, якщо чесно. Я, я і чекала, коли хтось скаже, ви пожартували. Ще він був ненормальний, альо, але, блін, запит у суспільства був такий, ну його ж обрали.